Уроку записали. Площа подібних фігур. Продовжуємо. Записали. Площа подібних фігур. Відкриваємо підручник, сторінка двісті тридцять чотири. Відкриваємо підручник, сторінка двісті тридцять чотири. Сторінка двісті тридцять чотири. Це я вам сказав. Дивимося, що в нас за завдання. Завдання в нас буде ось таке. Завдання в нас буде ось таке. Так. Відкриваю вам демонстрацію. Відрізки, щоб видно було. Відрізки Б М і С К, висоти гострокутного трикутника А Б С. Кут А дорівнює сорок п'ять градусів. Знайдіть відношення площ трикутників А М К і А Б С. Давайте побудуємо рисунок, а потім перейдемо. І так, нам сказано, що Б М і С К висоти гострокутного трикутника А Б С. Побудували трикутник А Б С. Побудували трикутник А Б С. Підписали його. Далі. Б М і С К висоти. Провели Б М. Б М. Позначили, що це висота. І С К. І С К. Тут також позначили, що це в нас висота. Позначили, що це в нас висота. Так, нам треба знайти відношення площ трикутників А М К, оскільки трикутник поки що не утворено. З'єднуємо точку М і точку К. Відношення площ трикутників А М К і А Б С. Зараз умову ми з вами запишемо. Що в нас відомо? Що у нас відомо?
Так, записуємо. Що в нас відомо? В нас відомо, що кут А дорівнює сорок п'ять градусів. Кут А дорівнює сорок п'ять градусів. Далі, що ще в нас відомо? Відомо, що знайти відношення площ трикутників А М К і А Б С. А М К і А Б С. Тобто, що нам треба знайти? Знайти відношення площі трикутника А М К і площа трикутника А Б С. Більше нічого в нас не вказано. Більше нічого у нас не вказано. Тому переходимо до розв'язку. Переходимо до розв'язку. Для того, щоб знайти відношення площ, треба знайти спочатку самі площі. В якому плані знайти самі площі? Що можна, тобто визначити формулу, за якою можна знайти самі площі. Тобто площа трикутника, наприклад, А М К. Яким чином її можна знайти? Давайте пригадаємо цю формулу. Дивіться, в нас є, між, в нас є кут сорок п'ять градусів. Кут А, який дорівнює сорок п'ять градусів. Пам'ятаєте, була в нас у восьмому класі ось така формула площі трикутника. <clears throat> Була в нас ось така формула площі трикутника. Половина сторони помножити на кут і помножити на синус кута між ними. На синус кута тоді виходить, що гамма.
Так, так.
Була в нас така формула. Тобто, що стосується нашої, що стосується нашої площі, тут ми, ви, тут ми запишемо одна друга. Далі, дві сторони, це в нас буде А К помножити на А М. А К помножити на А М і помножити на синус кута А. Тобто на синус кута між ними. А тепер дивіться, те, чи можна те саме розписати з площею трикутника А Б С? Знову ж таки, якщо в нас є кут сорок п'ять градусів.
Ну так.
Можна те саме записати з площею трикутника А Б С. Тобто площа трикутника А Б С буде дорівнювати половині сторони А Б, А Б
Помножити на А С і на синус кута А.
Помножити. Давайте краще, знаєте, як зробимо? Давайте на всяк випадок поставте знак помножити ще після однієї другої, потім поясню навіщо. Щоб у нас не була конкретно половина однієї сторони. Половина помножити на добуток сторін. А Б помножити на А С і помножити на той самий синус кута А. Помножити на той самий синус кута А. А тепер дивіться, в нас питають знайти площу, знайти площу трикутника, А, знайти відношення цих площ. Тобто, в принципі, далі ми можемо розписати відношення таких площ. Тобто площа трикутника, площа трикутника А М К поділити на площу трикутника А Б С. І розписати формули. Тобто те, що ми записували, одна, одна друга помножити на А К, помножити на А М і помножити на синус кута між ними. Те саме, це ми в чисельнику вказали площу трикутника А М К. Площу трикутника в чисельнику вказали А М К. Далі. В знаменнику вказуємо площу трикутника А Б С. Одна друга помножити на А Б, помножити на А С і помножити на синус кута між ними. Дорівнює. Тепер розглядаємо його як раціональний вираз. Дивіться, що можна скоротити.
Синус А та одну другу.
Синус кута А та одну другу, правильно? Та одну другу. Далі залишається в чисельнику А К помножити на А М і А Б помножити на А С. А Б помножити на А С. Так, продовжити. Яким чином далі можна продовжити? Дивіться, ми можемо взяти і розглянути прямокутний трикутничок А М Б. Ми можемо розглянути прямокутний трикутничок А М Б. Тепер в нас є певне відношення в прямокутному трикутнику А М Б. Яке саме? Яке саме? Дивіться, у нас є кут А. У нас є кут А. І є трикутник А М Б. А М Б.
Що можна?
Ну, ми можемо знайти кут Б.
Навіщо? Я тобі більше скажу, ну, рівнобедрений вийде трикутник. Тому що він також буде сорок п'ять, тому що кут А сорок п'ять.
Ну, так, так.
Це нам ніяк не допоможе поки що. Дивіться. Вам не, ви ж не просто так записали ось це відношення, правильно? Тобто те, що ми знайшли з площ. Чому? Тому що, дивіться, ми можемо, давайте так, ми можемо записати А М відноситься до А Б. А тепер пригадайте, що це за відношення. Я вам зараз позначу всі три сторони, тобто в нас є кут А, є А М і є А Б. Що це за відношення? Тут у нас сорок п'ять градусів. Це буде косинус сорока п'яти градусів. <clears throat> Відношення прилеглого катета до гіпотенузи – це буде косинус кута. Далі продовжуємо. А М відноситься до М Б. Що таке косинус сорока п'яти градусів? Що це за значення? Правильно. Корінь з двох поділити на два. Корінь з двох поділити на два. Далі. А тепер. А тепер. Те саме. Тепер розглядаємо трикутник. Тепер інший прямокутний. То ми розглядали А М Б, а тепер ми можемо розглянути трикутник. Так, що в нас там? А К до А С. Тобто, відповідно, трикутник тоді А К С. Тоді в нас А К відноситься до К С. А К відноситься до К С. Тепер дивимося, тепер А К. Ну, стоп, а чому А К до К С, якщо А К до А С? А К до А С. Тепер А К до А С. Якщо є кут А, тут що можна застосувати?
Само. Тут так само прилеглий катет до гіпотенузи. Тобто так само косинус сорока п'яти градусів. І А К відноситься до К С, о, до А С, як корінь з двох поділити на два. Як корінь з двох поділити на два. А тепер дивіться, ми з вами записували, що відношення площ – це ось цей добуток, так? Ми з вами записували, що відношення площ – це у нас ось цей добуток. Тобто, що можна з цим зробити? Якщо це в нас ось цей добуток, то ми можемо так і записати. А М поділене на М Б, далі помножити
Помножити на АК поділене на АС.
так, А К на А С і перемножити корінь з двох на два
два поділити на чотири буде.
і корінь з двох на два. І корінь з двох поділити на два. І виходить у нас два поділити на чотири, або чому це буде дорівнювати?
Одна друга.
Одна друга.
п'ять десятих.
Тобто, тобто, ну, одна однієї другої нам достатньо. Якщо ми з вами записували, що ось цей добуток це і є відношення двох площ, тобто вони дорівнюють, то відповідно тоді можна сказати, що площа трикутника А М К відноситься до площі трикутника А Б С як один до двох. І записали відповідь. І записали відповідь, що площа трикутника А М К відноситься до площі трикутника А Б С як один до двох. Як один до двох.